дві тисячі сімнадцятий рік, Вишнівець, вбивство дівчини-випускниці. Вже вісім років справа слухається в судах. Справа стоматологів тернопільських, загинув хлопчик рік і десять місяців. І справа чортківських офтальмологів. Сумнівного характеру препарат вводився людям, багато постраждалих, операції видалення ока. Ви знаєте про ці справи?
Це один із пріоритетів, який визначений основним в роботі. Це питання захисту прав неповнолітніх. І, звичайно, я вже володію цією інформацією. Ми пропрацювали окремо питання в частині посилення якості роботи з метою швидкого процесу, забезпечення швидкості в процесі. В структурі безпосередньо обласної прокуратури функціонує окремий підрозділ, і прокурори котрого здійснюють, підтримують, підтримують обвинувачення, підтримують обвинувачення в окремих провадженнях. Вказані три випадки, вони мені відомі. І окремо по кожному цей напрям поставлено на контроль.